Всім привіт! Сьогодні у нас Opel Corsa, типова автівка. Нічого не буду казати, просто покажу. Ось такий стан. Притягнули на лафеті, машинка не заводиться. Притягнули від механіків. Будемо розбиратися, чого не працює. Зараз спробуємо зробити діагностику та подивимося на помилки. Нашвидко почитали лаунчем. Маємо такі помилки. Ланцюг датчика положення коленвала і ланцюг 5-вольтової системи. Зараз подивимося, що від нього живиться. Відкриємо схеми, що тут у нас: датчик швидкості, лампа якась. Що тут ще? Коротше, все тут потроху насипано. Ну, поки що турбує моторник. 5-вольтова схема. Зараз пошукаємо схему та подивимося, що на тому ланцюгу сидить ще 5-вольтовий. Після того, як помилки потерли, залишилась така помилка. Все рівно на 5-вольтову систему свариться. Тож шукаємо схеми та дивимося. Подивився схеми в тісі. 5-вольтову у нас педаль. Має 5-вольтову упорку, якщо подивитися, дросселька 5-вольтова. 5-вольтовий у нас датчик тиску в колекторі. Так само має 5 вольт. А ось датчики положення коленвал розпредвал, вони 12 вольтові, судя по схемі. Тобто у нас блок керування є 83. І от дивимося з нього схему. Зараз поміряємо на тих контактах напругу, подивимось, де у нас воно завалюється і хто у нас то садить. Рухаємося згідно схеми. Упорка на дроссельки 5 вольт у нас є. Поміряв декілька ланцюгів, 5 вольт там присутні. А блок свариться все рівно на ланцюг 5 вольтовий. Зараз на провсяк вичитаємо повністю блок, щоб якщо треба буде клонувати, щоб було що потім заливати в нього. Вичитуємо по OBD, поки що нічого не знімали. Блок у нас є 83 Аделко, тож вичитуємо, зберігаємо.
Міряв датчики, вийшов на те, що у нас на датчику тут у нас коленвала немає нормальної напруги. От зараз бачимо, у нас 5 вольт на ньому, під'єдналися до роз'єму позаду. І коли ми беремо той датчик, що стояв, підключаємо, у нас провалюється живлення, при тому, що навіть комп'ютер вприску чутно, як перезавантажується, всі датчики дергаються. От у нас зразу воно просідає, якщо ми її одіваємо. Тож датчик замовляємо, чекаємо на новий датчик. Поїхав новий датчик, замовили, що було по наявності на зараз по Фебі. Більш якісних нічого не було. Номер по Бошу маємо такий. Приїхав по Фебі з таким номером. Ну, може, комусь буде потрібно. Тож зараз розпаковуємо та пробуємо ставити. На просто не вийшло поміняти датчик. Вчора я не додивився, коли замовляв датчик, що на тому датчику, що там стояв, там зрізаний ключ. Там всередині, якщо подивитися, був ключ, його зрізали. Ну, якось я то не додивився, просто замовив датчик. Він приїхав, і в принципі він по тому номеру по Бошу б'ється на Opel Corsa. Приїхав датчик по Фебі, він не захотів лізти. Ну і я зауважив на той ключик. На той ключик спробував включити на дротах, як воно є. Ну, воно веде себе так само. Зразу вивалює 5-вольтову лінію, і вона коротиться. Почав шукати, дивна ситуація, бо по тому комп'ютеру вприску, який маємо на машині, який називається у нас Е83, ті датчики мусять бути 12-вольтові, якщо відкрити ТІС. По факту вони у нас 5-вольтові. Щось воно не б'ється. Зараз що хочу зробити. Дістав датчик, на який немає помилку. Датчик на розпредвалу, їх тут два, на них помилки немає. І вони лінію не вивалюють. І тут так само можна подивитися, тут ключик стоїть трошки, трошки по-іншому все ж таки. Є така думка спробувати поміряти, де у нас фактично плюс-мінус сигнал, і поміряти той сам датчик на проводимість. І спробувати так включити тот датчик, перепінувати. Не знаю, що то за діч. Просто що по факту можна було, да, замовити інший датчик, але фактично немає інших датчиків. І то єдиний датчик, який був на той мотор 1.2 A12XER. І то був один датчик, іначе він мусив битися по номеру.
Тож зараз спробуємо якось то обманути або перевірити. Є ще, в принципі, така можливість виходу з ладу мозгів, що там щось вивалює просто та лінія. Зараз то спробуємо то перевірити все ж таки. Шукав, шукав, що ми ще знайшли. Був у нас там горівший запобіжник на 10 ампер. Запобіжник номер 17. Подивився по схемі, той запобіжник заживлює у нас котушки запалення та форсунки. Щоб не палити просто так запобіжники, замість запобіжника вставив лампу на 55 Вт. Зараз вона не світиться, тобто у нас короткого замикання немає. Але коли ми під'єднуємо катушку, то у нас зразу засвічується лампа. Тобто у нас катушка має в собі всередині коротке замикання. Якщо подивитися тут добре на катушку, можна побачити тут таку величезну тріщину, яка тут і чутно, що вона тут добре так розперла той компаунд. Замовили іншу катушку по Хеллі. Зараз то спробуємо перевірити, чи буде у нас коротке замикання. Як ні, то ставимо запобіжник, вставляємо катушку та будемо перевіряти. Катушку під'єднали, лампа не світиться, тож короткого замикання у нас немає. Зараз спробуємо то завести. Як все добре, то будемо повертати назад запобіжник. Ну то добре, машинка завелась. Зараз то все позбираємо, позакріплюємо датчики, бо вони просто вставлені. Та будемо машинку віддавати. Ще була помилка по задньому стопу, ну там просто заміна лампи та і все. От такий ось ремонт, який трошки затягнувся через те, що клієнт зразу не сказав, що робили, що не робили, що міняли, що не міняли. Зазвичай то пришвидшує ремонт і зазвичай то робить його дешевшим. Ну, як є. Тож збираємо то все та будемо віддавати. Сьогодні у нас в роботі Opel. Десь середина 2000-х років. Чи Zafira, чи Meriva. Нам треба склонувати блок. Верніше, прив'язати блок. Ось такий блок керування. Чому то потрібно? Бо у людини нема Немає іскри умовно на одному циліндру, блок керування потрібно відремонтувати або поміняти. Людина згодна на заміну блока. Тож зараз ми вичитуємо пін-код з рідного блока, щоб можна було прив'язати далі новий блок, який куплений з фірми, яка торгує саме блоками керування. Тож вичитуємо рідний пін-код, далі ставимо цей блок, вичитуємо з нього пін-код і потім прив'язуємо новий блок. Далі подивимось, якщо там все співпадає по програмному забезпеченню, то добре, як ні, то будемо пробувати то переливати. Витягуємо пін-код, ресетуємо блок керування. Зараз пропишемо новий номер VIN. То у нас VIN від старої машини. Зараз прописуємо оригінальний VIN. Далі прописуємо новий блок керування, який вже зресетований. Зробили ресетування і блоку керування мотору, і прийшлось іммобілайзер зресетувати, бо щось воно не хотіло з першого разу його приймати. Висіла весь час помилка по неправильному коду ID. Але все вийшло, зресетувалося, помилок немає. Зараз ще побавимося з ключиком. Людина попросила їй зробити ключик ще. Бо тут така ситуація, що у людини є звичайний ключик з ІМО, є ключик з дистанційним керуванням, але він отак виглядає. Якщо подивитися, вони різні. Причому той ключик відчиняє нормально двері, там той замок. А в машині вже поміняли ключ в замку. В замку запалення. І от така ситуація. Тобто людина хоче зробити нормальний ключ, щоб можна було то відкривати, тож спробуємо прив'язати ще один ключик. Після того, як новий блок підшили, зараз дивимось по помилки, що по іммобілайзеру помилок нема. У нас тут вилізла по підігріву другу лямбда зонда. Треба буде, можливо, глянути, чи там саме підігрів несправен, чи може щось ще якась помилка. Далі читаємо всі помилки по машині. Зараз спробуємо то ресетнути по помилках і глянемо, чи щось вилізе знову, чи ні. Можливо, то якісь старі помилки, а можливо, то свіженькі вже на новому блоку керування.
Так, трошки той обком зі своїми приколами. Щоб коректно все працювало, треба заходити, виходити. Так, все ж таки по підігріву другого лямбда-зонда помилка у нас присутня. З тим порозбираємося. Зараз далі тестуємо всі інші блоки по машинці. У нас тут, що у нас тут? У нас ще є блок приборки. Дивимося по помилках. Була у нас тут помилка не запрограмований security код. Все рівно вона у нас тут висить. Хоча у приборки помилок немає. Зараз подивимося. Запрограмували приборку. Помилка пройшла у нас в приборці. Так, помилок немає. Виходимо з того. Дивимося всі інші блоки. Помилок немає. Салонний блок. Що у нас тут? Помилки тільки збережені. No security коди програми. Цікаво, хоча воно запрограмовано. Запрограмовано. Помилок нема. Security код так само запрограмувався. Security код запрограмувався, тож з тим поки що все, розбираємося з ключиком. Так, з ключиками продовжуємо. З'їздив, купив болванку, не було і такої. Універсальний ключ від Xhorse, зразу нарізав під замок. Єдине, що тут універсальна болванка, його можна згенерувати під любу машину. Згенерував його за допомогою так само кейтула. Ось тут у нас є така функція генерувати ключик. Тобто ми заходимо в ключі, шукаємо нашу модельку.
Шукаємо нашу модельку автомобіля, яка нам потрібна. Зразу тут він нам показує ключі, як вони зовні повинні виглядати. У нас зараз Meriva. Ось так він повинен виглядати. В принципі, так воно і є. Єдине, що у нас ключ тут без резинок вже. І тут можна подивитися, що нарізка інша. Тож, якщо ми його вибираємо і нажимаємо генерувати, нам треба буде покласти сюди ключі, і він згенерує. Зараз класти ми вже не будемо, бо у нас вже ключик прив'язаний, згенерований і прив'язаний. Прив'язали його за допомогою обкома. В принципі, його можна було і OBD Star прив'язати, але прив'язав, був підключений обком. Прив'язали за допомогою обкома. Так як той ключ не має можливості генерувати іммобілайзер саме під той ID, який у нас є, то зробили звичайну сімічку, так само її згенерували за допомогою кейтула і прив'язали так само обкомом. Єдине, що тут випаяли антенну рідну з ключика. Тож зараз у нас два ключика. Цей у нас машинку закриває, відкриває. А другий, з яким приїхав клієнт, він тільки заводить машинку. Тож на цьому все. Машинку віддаємо. Помилки всі потерли. Помилка у нас тут на табло тухне. Тож з машинкою все добре, віддаємо.